Вітаю вас, любі друзі! Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій, тому що вас очікує цікавий відос. Нещодавно ми отримали відео тривалістю дев'ять хвилин, де ми сидимо від лиця нібито охоронці і стежимо за камерами. На перший погляд там взагалі нічого цікавого немає, і сенс це дивитись, типу, що ми там знайдемо. Але насправді там є на що глянути, тому створюйте собі приємну атмосферу для перегляду відео, і ми починаємо. Е, вважайте, що це таке інтро, а ми приступаємо до розбіру цього відео. І одразу перший момент, який ми бачимо, це офіс, багато камер, і, до речі, цей офіс, і ці камери, ця локація взята напряму з фільму, ось вам доказ з трейлеру, де Майк сидить за столом за камерами і дивиться в них. Тому на деякий час уявіть себе на ролі Майка. На початку багато моніторів, нічого не відбувається, тут у нас Бонні, Chika, іноді Фоксі, тут у нас начебто Фоксі, але чому в нас деякі камери типу кольорові, деякі ні, це, це дивно, окей. До речі, попрошу звернути вашу увагу на оцю упаковку пігулок, поки що просто запам'ятайте, далі я вам все розповім. Але тут раптово на одній з камер з'являється людина в накидці. Це жінка і це Ванеса. Хто спитає, чому це саме Ванеса, дивіться інші трейлери, там це показано зрозуміло. В деякий момент на одному з моніторів з'являється жінка-інструктор, яка розповідає нам, що у аніматроніків є технологія життя, вони можуть рухатись, ходити, і наш обов'язок тримати їх у безпеці. Тобто, наприклад, щоб не було ось такої ситуації. Ванеса там продовжує стояти, вона нас вже не цікавить, тому давайте шукати інший момент. До речі, в нас повністю перевернута їдальня, там повний хаос, а що там саме сталося, ну, хер його знає. А в деякий момент на самому великому моніторі в нас взагалі з'являється скрімер Фоксі. А далі взагалі вмикається репортаж, де говорять, що зникли діти саме в цій піцерії. І одразу бачимо, як в цю піцерію заходить Майк, людина, яка є охоронцем цієї піцерії. А далі Фоксі на одній з камер бере і починає ходити. А далі на одному з моніторів з'являється Стів Реглан. Розповідає він нам про те, що колись була піцерія, у вісімдесятих роках її закрили, але насправді там все залишилось функціональним. Да, старі системи безпеки, але все працює, все функціональне. Камери, прожектори, так, раніше вони часто ламались, але зараз з ними наче все добре. А далі починається дуже атмосферна частина, яка викликає мурахи по шкірі. Далі до піцерії заходить Хенк з дубиною. Хто не знає, Хенк це, ну так би мовити, грифер всесвіту ФНАФ. І в цьому ми маємо змогу удостовіритись буквально через декілька секунд, де він своєю дубиною розхуярює половину піцерії. До речі, спойлер, далі його йобне Бонні. Іноді, до речі, на моніторі з'являється капкейк, а далі з'являється відео, рекламне відео. Рекламний ролик розповідає нам про те, що цей ресторан було створено для сімейних розваг і для передової аніматронної техніки. А в цей час Хенк вже біжить від своєї неминучої судьби. Тут у нас знову з'являється капкейк, тут він взагалі за якимись гратами, наче вентиляція чи щось таке. Хочу ще раз наголосити, що вайб і атмосфера цього відоса просто неймовірна, і ти дійсно сидиш у темній кімнаті, у повноекранному режимі, це просто неймовірно відчувається. Особливо, коли дивишся це відео вперше або в другий раз, це просто неймовірно. Далі досить такий цікавий момент, це вентиляційний отвір.
В якому ми бачимо охоронця, який був до Майка, ми його бачили в трейлерах, і ми знаємо, що в цьому вентиляційному отворі вже був як мінімум капкейк. А в цей час на четвертій камері Майк собі спокійно ходить, щось поправляє якісь стенди, ну йому чисто в кайф. Але це все відбувається не водночас, це різні проміжки часу, тому не думайте, що поки там хтось шкрябається по вентиляції, Майк чисто ходить собі по піцерії. Далі нам показують Ебі і репортаж, в якому говорить, що сьогодні в лісі зникли діти, які були на дні народження спочатку в цій піцерії. Вони просто розчинилися в повітрі. А тепер зверніть увагу на пігулки. Їх немає, вони зникли. Що це значить? Це значить про те, що у Майка якесь захворювання. В минулому відео ми це вже вияснили і зрозуміли, що це П Т С Р. Це психічне порушення. Це говорить нам про те, що у фільмі на це буде доволі такий великий акцент. І через декілька кадрів нам наводять камеру на малюнок Спрінг Бонні і декілька дітей. Я думаю, тут і генієм не потрібно бути, щоб зрозуміти, до чого це натяк. А також ми бачимо людину, яка сидить у кріслі для тортур від Фредді. А далі йде досить крутезний кадр. Той самий Стів Раглан, якого ми бачили до цього, розповідає нам про те, що нам треба слідкувати за моніторами, не, не пускати людей і не пускати капкейк до вентиляції. А далі крутезна сцена, де Бонні і Chika стоять біля вентиляційної шахти. Після чого Chika нагинається і пускає капкейка прямо у вентиляцію. Причому Бонні робить вигляд, ніби він не до чого тут. Але я хочу нагадати, що це по факту може бути різні проміжки часу і різні вентиляції, тому не прив'язуйте охоронця, який нещодавно заліз сюди, і ось цей момент. А окрім того, що неймовірно і крутезно, це ще й атмосферно. Пам'ятаєте Хенка з дубиною? Так він не один, він ходить зі своєю компашкою гриферів. Можемо побачити, як один із компашки цих гриферів чує звуки зсередини піцерії, лякається і біжить куди подалі. А в цей час, до речі, пігулки знов повернулись. Окрім пігулок, з'являється знов жінка-інструктор, яка повторює нам інформацію про те, що наш священний обов'язок все ще оберігати аніматроників і тримати їх у безпеці, для того, щоб піцерія могла і надалі розважати своїх відвідувачів. А що ми бачимо далі? Просто подивіться.
Technology that bring them to life are now your sacred duty to protect. Keep them safe and help ensure that Freddy Fazbear's Pizzeria is here to delight, dazzle, and entertain for years to come.
При першому перегляді я кричав як скажений, тому що це просто химерно. Спрінг Бонні з'являється дуже епічно, реально матеріалізуючись не звідки. А перед цим ми чуємо такий страшний, але такий знайомий крик Голден Фредді. На превеликий жаль, це кінець відео про секретні файли, але не кінець нашого відео. А тепер давайте розберемо цей футаж дрібніше і подивимось на якісь незначні маленькі моменти. Як мінімум, хочу почати з азбуки Морзе. Приблизно на шостій хвилині відео ми чуємо таке.
Що це? Ми фіксуємо невідому нам присутність. Чуєте, він дивиться в порожнечу, здається... Здається, він не звідси. Вишліть резервний план для відновлення сервоприводу. Таке враження, ніби він від'єднався. Ні, ні, будь ласка, допоможіть! Нас атакують, будь ласка! Надішліть їжу, воду, не знаю. Хоча ні, це не допоможе. А якщо ви, до речі, дивились моє попереднє відео, ви знаєте, що режисер фільму Емма Тамі говорила нам про те, що у трейлерах немає одного з персонажів, який з'явиться у фільмі, і це буде саме аніматронік. І саме це відео секретні футажі дають нам, ну, ніби натяк. Що саме я маю на увазі? Дивіться, в нас в один момент був гліч на екрані, на головному правому екрані був гліч, і там з'явилася маска якогось аніматроніка. І давайте проведемо коротенький, але детальний аналіз. Спочатку ми одразу бачимо фіолетовий колір і можна подумати, що це Бонні, але давайте подивимось. Дивимось, значить це ніс, наче все те, але зуби. Зубів у аніматроніка чомусь доволі таки мало і розташовані вони далеко один від одного. В кого це може бути? Напевно, у Фредді, але це не точно, давайте шукати інші відмінності. Як я сказав, ніс, очі, все те ж саме, але брови. У Бонні немає бровей, а у Фредді якраз таки є. Але чому Фредді в нас не коричневий, а фіолетовий? А це в нас Shadow Freddy. Тому чисто моя версія, що цей аніматронік буде якраз таки Shadow Freddy. І в принципі, наче все збігається. І час, коли проходить дії фільму, і сам аніматронік, і його історія, наче все те, що треба. Тому на даний момент зупинимось саме на цьому варіанті. А зараз згадайте, будь ласка, як виглядає Фоксі. Ну такий чисто старий, подертий пірат. Але в кінці трейлеру ми можемо подивитися, як виглядав Фоксі до того, як його подерли, як він став такий задрипаний. І в принципі, ось його костюмчик. Як ми знаємо, що коли Майк прийшов до роботи в перший ФНАФ, то Фоксі вже був подертий. До речі, пам'ятаєте дев'ятий ФНАФ, ді ел сі до нього, руїни, ну і такого персонажа, якого звали Зе. Так от, уявіть, він не з'явиться у фільмі. Просто мені треба було якось цікаво підвести вас до ось цієї фотки з ендоскелетом, яка з'явилась на декілька секунд на камері. Скоріше за всього, це звичайний ендоскелет, який сидить, наприклад, у кладовці, це бачно навіть на камерах першого ФНАФу, але якщо б був би мімік, було б смішно. Наразі це увесь контент, який я зміг знайти, який я зміг щось розібрати. Можливо, його там набагато більше, але це треба вглядатись. Все, що знайшов я і Давко, ось в цьому відосі я розповів. Якщо хтось цікавиться, що я на рахунок цього думаю, то мені сподобалось це відео, і це насправді дуже непоганий хід для піару. Оригінальне відео цих футажів вийшло дійсно непоганим, воно дійсно визиває мурахи і воно реально атмосферне. Тому я вам раджу після цього відосу піти і глянути повну версію, або якщо ви глянули, гляньте ще раз, тому що це дійсно неймовірний продукт. І Blumhouse молодці, що піхають цей фільм куди треба і куди не треба, тому що це дійсно запалює вогники в очах у людей. Ну а наразі дякую за перегляд, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте переходити за посиланням Boosteroid. А я бажаю вам гарного дня, до зустрічі!